Дивіться, як в Америці працює система пенсійних накопичень. Тут, як то кажуть, країна свободи. Іди і свободен, що хочеш, то роби. Тобто єдина державна федеральна програма, яка існує для забезпечення пенсії, це Social Security. А, але для цього тобі треба проробити певну кількість років, е, бути на території США, так, для того, щоб, ну, зрештою, це все залежить від того, скільки ти заробляв на рік. І е, здебільшого це така supplementary amount. Тобто, ну, коротше, небагато, там, я не знаю, хтось тисячу, хтось, хтось дві тисячі отримає, там, поправте мене, якщо я не правий. А зрештою, ти сам повинен подбати про те, як назбирати на пенсію, чи то через four oh one k різні типи, чи I R A, ем, Individual Retirement Account різних типів, чи страховий накопичувальний поліс. Я займаюся саме страховими накопичувальними полісами. Це одна із складових американської системи пенсійних накопичень. Як вони працюють, напиши мені чи подзвони, я з тобою, ну, поспілкуємося, я тобі розкажу. Але запам'ятай, в Америці, якщо ти сам не назбираєш собі на пенсію, ніхто тобі на неї не назбирає. І це одна з а, водночас і найпростіших речей а, почати відкладати, і найскладніших, бо це саме найважче почати іноді так, щось робити для того, щоб назбирати на те, що десь має бути в майбутньому. Бо всі ми хочемо на спершу, спочатку покрити свої потреби сьогодні і зараз, ніж ду-, ніж думати про те, коли буде щось у майбутньому. Але запам'ятай, якщо все, що буде, вже є зараз. І якщо зараз <laughs> нічого немає, то в майбутньому нічого не буде.